Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенка розповіла народним обранцям про проєкт, який покликаний забезпечити енергоефективність окремих домогосподарств в умовах хронічного дефіциту електроенергії.
Люди, які жителі нашої громади, які будуть зацікавлені в тому, щоб нормально функціонували їхні домогосподарства на момент виключення електроенергії, могли скористатися певними пільгами від нашої громади.
Тупикова, Курха, Ткаченко и Василенко. Ну, не так, вот, значит, не голосуют. Да, да, да. Эту и и эту.
Тому запропоновано відшкодування в розмірі десяти тисяч для тих жителів громади, які будуть закуповувати, встановлювати енергозберігаючі або енергонакопичуючі ем, різні такі моменти технічні.
А, есть Василенко. А, глянь. Тупикова вон сам. Да, да.
І тому, будь ласка, на ваш розсуд ми підготували такий проект. Просимо на двадцять четвертий рік півтора мільйона. І з наступними роками, хто не встигне в двадцять четвертому році зробити відповідні такі моменти для себе, по півмільйона до кінця виконання даної програми.
Так что полностью снимается одиннадцатое.
Тему відновлення джерел енергії продовжила Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки.
Генерація електричної енергії в Україні дуже мала, і тому на даний час виходимо з пропозицією щодо надання часткової компенсації як для населення, так і суб'єктів господарювання на альтернативні джерела енергії.
Так, один отдельный. Ой.
Що мається, ну, по цьому порядку по альтернативними джерелами? Це сонячні панелі, сонячні станції, вітряки, а також теплові насоси. Ця програма розрахована, як я сказала, вже як на населення, так і на суб'єктів господарювання. По процедурі там ви читали, якщо приймається порядок, то по населенню заяви з відповідними матеріалами проходять через управління житлово-комунального господарства, заяви від суб'єктів господарювання йдуть через виконком на ім'я міського голови заяви.
Окремо був озвучений розмір компенсації.
Ну, туда куда-нибудь.
Все прописано двадцять відсотків від загальної вартості устаткування, але не більше десяти тисяч.
Или там. Это вот четвертое.
Було питання, чому саме десять тисяч. Ну, скажімо так, місцевий бюджет також має свої рамки, і у нас є діюча програма, яка по генераторам є, і цією програмою також передбачено десять тисяч.
А, перепутали.
Тому орієнтувалися, щоб суми були такі.
Міська влада консультувалась з відповідним спеціалістом щодо ефективності сонячних панелей.
По його <clears throat> словам, якщо для такої, ну, звичайної квартири, да, у нашому місті необхідно придбання чотирьох панелей, Тому якщо взяти чотири панелі, то це десь буде двадцять тисяч. І якщо взяти десять тисяч компенсується, то п'ятдесят, скажімо так, відсотків вартості панелей компенсується.
Якщо вони були придбані чи, чи будуть придбані, ну, ви самі зрозумієте, допустим, в Китаї вони дешеві. Тобто сайтів много, там той же AliExpress, от заказують ці панелі. Воно діє на це чи не діє, чи, чи, чи е, тільки повинно придбане це буде обладнання в Україні?
Придбання, звичайно, після прийняття, скажімо, розрахункові документи будуть братися, відповідно, після прийняття рішення сесії міської ради. І я, депутати, вам зі слів хочу ще, ми тут, ну, просто коли писали базу і е, потім, е, скажімо так, доопрацьовували відповідний проект, то я хочу, щоб ми цей порядок доповнили наступним пунктом. Часткова компенсація вартості закупівлі альтернативних джерел енергії для населення, яке має реєстрацію місця проживання за територіальною одиницею Шосткинської міської територіальної громади, надається на одне домогосподарство. Тобто не кожному, скажімо так, а на одне домогосподарство.
Відповідно, на обладнання має бути товарний чек та паспорт з характеристикою. В нинішніх умовах, коли світло дорожчає і вже влітку діють погодинні графіки відключення світла, кожен з нас має попіклуватися про власну енергонезалежність. Тим більше, що міська влада готова матеріально підтримати такі починання. Передбачено, що остаточно програма часткової компенсації коштів із закупівлі альтернативних джерел енергії набере чинності після того, як за неї проголосують на сесії міської ради.